Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Моя любов до мікрофонів Lewitt розпочалася зі студійних мікрофонів. Але шукаючи, слухаючи в інтернеті звучання, аналоги, я натрапила на концертні вокальні мікрофони. Мені трапилося відео, де в мікрофон Lewitt MTP 550 DM співає Глорія Гейнор, свій легендарний хіт. І це було на виставці NEM 2017. Звучала фантастично. І мене дуже зацікавила саме концертна вокальна лінійка мікрофонів. У ексклюзивного дистриб'ютора в Україні я попросила цілу лінійку, щоб послухати й ознайомитися. Так, цілу лінійку. І сьогодні в відео буде дуже багато записів без обробки. Які ж мікрофони потрапили на сьогоднішній відеоогляд? MTP 250 DM, MTP 350 CM, MTP 550 DM, саме в цей співала Глорія Гейнор, MTP 840 DM і MTP 740 CM. Усі мікрофони лінійки від бюджетних до найдорожчих виготовлені в металевому корпусі із суцільного цинку. Ну, дуже міцні, ну, важкі, приємно взяти в руки в плані, що ти відчуваєш, що це класно виконаний мікрофон. В них дуже-дуже міцна сітка. І в усіх позолочені XLR. Історію бренду Lewitt ми розказували в наших попередніх відео. Просто нагадаю, що розробники мікрофонів Lewitt надихалися легендарними мікрофонами AKG AKG і Перейняли найкращий досвід, який можна було взяти з мікрофонів АКГ АКГ австрійського виробництва. В більш старших моделях мікрофонів Lewitt під сіткою є секретик. Тут розміщені перемикачі, зріз низьких частот, в кожному мікрофоні різний, зверніть увагу, і можливість підвищення чутливості до 12 дБ. Вони знаходяться під сіткою. Говорити про мікрофони багато, не бачу змісту. Тому давайте затестуємо.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, рацею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, рацею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, рацею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, рацею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, рацею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Щойно ми затестували, як ведуть себе мікрофони на вокалі на жіночому і на чоловічому без обробок. Але ж цікаво, як же мікрофони себе поведуть в експлуатаційних умовах. Зараз проведемо наступні 4 тести. Перший тест на випадкове вимкнення кнопки. Так, коли недосвідчені користувачі застосовують мікрофони, або це не їх основна спеціальність, такі випадки бувають. Другий тест на які звуки можуть з'являтися при увімкненні і вимкненні кнопки. Звукорежисери, артисти знають, що є мікрофони, в яких ми можемо почути вибух, коли вимикаємо чи вмикаємо кнопку мікрофону. Тест на діаграму направленості і тест на звучання корпусу мікрофону, тому що є мікрофони, які хоч скотчем примотуй до руки, щоб не шевельнутися, не ворухнути мізінчиком, тому що мікрофон передає ці всі звуки і ще й з великим рівнем гучності. Перший тест здійснюємо на випадкове вимкнення кнопки. Записуємо його на мікрофон Lewitt MTP 550 DMS. Буква S в кінці саме означає наявність кнопки. Вімкнення-вимкнення. Зверну вашу увагу, що в мікрофонах Lewitt кнопка для включення-виключення посаджена дуже глибоко. І вірогідність її випадково вимкнути майже нереальна. Другий тест. Тест на звук під час увімкнення чи вимкнення кнопки. Так, в суперпрофесійних мікрофонах намагаються не використовувати мікрофони саме з кнопкою. Але якщо для вашої діяльності, для зручності вам необхідна кнопка, то ви можете обирати мікрофони з кнопкою. Ну що, затестуємо, як звучить увімкнення чи вимкнення кнопки. Друзі, кожного разу, знімаючи відео, ми не намагаємося якось прикрасити чи навпаки пошкодити звучання. Ми записуємо його таким, як є. Зараз мікрофон підключений через аудіоінтерфейс і пишеться в звуковий редактор на ноутбук без ніякої обробки, без додаткового коригування. В такому ж вигляді ми його й виводимо в ефір. Ну що, вмикаю і вимикаю кнопку. І ще раз. Як вам тест? Третій тест, який ми здійснюємо на діаграму направленості. Зараз в мене в руках Lewitt MTP 840 DM. Це активний динамічний мікрофон. Необхідно вмикати фантомне живлення. Будьте уважні. І поїхали тестувати щодо діаграми направленості. Ми ж полюбляємо експерименти, тому попередній дубль ми записали без фантомного живлення, а тепер увімкнули його. Ось так звучить Lewitt MTP 840 DM з увімкненим фантомним живленням. Ну, тестуємо діаграму направленості. І так, говорю в сторону, центр, в сторону, в центр, розвернула, говорю, говорю, говорю. Ось такий цікавий мікрофон, активний, динамічний Lewitt MTP 840 DM. І останній тест на звучання корпусу. В нас є виконавці, які люблять, які можуть, яким емоційно треба виражатися, вони прикладають з руки в руку, трошки постукують. Отак ніколи не робіть, ніколи, будь ласочка, не робіть на сцені, тому що ви передаєте вібрацію в мікрофон. Але ж якщо все ж таки так трапилось, як поведе себе Lewitt? Зараз у нас один із високих в лінійці мікрофонів, 840-й. Просто мої рухи руками по мікрофону. Ну, це вже я так доволі гучно лупнула. А якщо просто перекладати? І спробуємо з найбюджетнішим мікрофоном в лінійці. Lewitt MTP 250 DM – найбюджетніший мікрофон в лінійці. Як же він відреагує на вібрації?
Ну ось, послухаємо. Висновки. Мікрофони Lewitt фантастично себе проявили в співвідношенні ціна-якість на момент зйомки. Наприклад, мікрофон найбюджетніший в лінійці Lewitt MTP 250 DM коштує в межах 75 євро, в українських, звісно, гривнях. При тому ціна не змінюється від модифікації з кнопкою і без кнопки. Тобто, ну, дуже конкурентна ціна за таку нереальну якість. Мікрофони в Україні офіційно, тому є гарантія офіційна 12 місяців. Можна придбати за безготівкою, можна брати участь в тендерах і грантах. Ну, всі умови для того, щоб довіряти бренду. Якість мікрофонів, їх збірка, звучання, характеристики особливо заслуговують уваги. В лінійці є мікрофони від найбюджетніших до найпрофесійніших. Лінійка дуже велика, тобто для кожного рівня виконавця можна знайти свій мікрофон. А вибір завжди лишається за виконавцем і його командою. За що варто сплачувати? За результат чи за розкручений логотип? З вами була я, Надія Бондарець, і до нових зустрічей!